Всі готові? Ми готові? Але скажу вам по секрету, <gasps> ми забули повісити туди фокус. Сьогодні у нас буде коротка, але важлива розповідь про те, як користуватися цим стабілізатором, як повісити на цей стабілізатор важку камеру, як доповнити його зручними і, головне, потрібними аксесуарами, і як навчитися зайвий раз усміхатись на знімальному майданчику. Наш другий Ronin не просто так став найпопулярнішою системою стабілізації в світі. Окрім цього, він мені дуже подобається. Не дивлячись на певні конструктивні недоліки, кількість рігів та сетапів, які для нього існує, просто шалена. Сьогодні з вами ми будемо розглядати два варіанти сетапу. Варіант на одну руку, а також варіант на дві руки. І якщо ми збираємось використовувати широку і досить важку камеру, то ми обов'язково зіштовхнемося з проблемою по стабілізації осі, яка називається рол. Першим очевидним апгрейдом для цієї системи стабілізації є майданчик, який ставиться на заміну штатному. Він дозволяє повісити на нього акумулятор типу V-mount і розвести живлення для нашої камери, а також для всіх аксесуарів, які знаходяться на ній. Давайте його поставимо. Хоба. І він стоїть. Вартість такого майданчику на даний момент складає $195. Після того, як ми одягнули наш нижній плейт на своє нове місце, ми можемо поставити туди оригінальний майданчик від Ronin. І замість оригінального майданчика ми можемо встановити новий майданчик від компанії Tilta. Навіщо? Цей майданчик має певні діапазони регулювання, а також можливість закріпити камеру на два конгресника, що є особливо важливим, коли ми використовуємо щось важке. Основною ідеєю, яку розвиває цей аксесуар, є можливість задвинути нашу камеру максимально близько до ось цього мотору. Що це означає? Це означає, що частина проблем з балансуванням залишається позаду. Тепер чіпляємо камеру, і, як ви можете побачити, наш зазор до осі Tilt залишається мінімальним. На штатному майданчику від Ronin ми б отримали зазор приблизно в 1 см, а зараз це приблизно 2 мм, що не заважає нам для роботи і робить балансування набагато ймовірнішим. Нагадую, що основною ідеєю нашої збірки є переміщення центру мас максимально вниз, а також вправо. Тому, повісивши сюди ось цей V-mount, ми знову починаємо вигравати в цій невеличкій гонці. На даному майданчику ми маємо два вихіди D-Tap, а також два виходи LEMO. Тому для того, щоб заживити його від V-mount, ми використовуємо комплектний кабель.
Сьогодні кебл-менеджменту не буде. Ну і куди ж без невеличкої страховочки? Для цього нам знадобиться контрвейт від компанії Tilta з грузиком вагою 60 грам. А тепер одне з головних питань: яким чином ми будемо на даному сетапі крутити фокус? І відповідь на нього є дуже простою. Ми будемо користуватися рідним... Це Харків. Ми будемо користуватися штатним фокусом нашого Ronin. Проте, для того, щоб не ускладнювати конструкцію, ми використаємо одне із стандартних кріплень, яке я використовую під нуклеус, але візьмемо ось такий перехідник з 15 на 12 мм. Тепер прикручуємо його на своє нове місце. Блін, мені, до речі, дуже на Ronin подобається, наскільки воно відкликається добре на це маленьке коліщатко. Ну що, давайте спробуємо відстабілізуватися. Даний аксесуар дозволяє трішки наблизитись до функціоналу так званого великого Ronin. Тому ми вже маємо наш зібраний рінг і тепер полетіли покращувати наш сетап, зібраний на базі Ronin RS2. І даний рінг в комплектації плюс ми доукомплектуємо штатним майданчиком під V-mount. Вартість такого майданчика $140 і вартість цього рінгу 490 баксів. Знову з першого разу не потрапив. Далі ми беремо стандартну батарейну ручку і ставимо її в нове штатне місце. Але скажу вам по секрету, що вся система може живитися від одного V-маунта. Проте, для того, щоб скористатися EasyRig і підвісти нашу систему, батарейна ручка нам просто необхідна. І загалом логіка побудови цієї історії буде приблизно такою ж самою, як і в першому випадку. Проте на даному етапі роз'єм, який знаходився на нашому новому майданчику, нам не потрібен, тому що ми з V-mount передаємо живлення прямо на нього. Тому ми можемо його відстібнути Відстібнути його ми можемо, а на місце, яке звільнилося, ми можемо повісити відеосендери. Наш улюблений Vaxis, батарейка під нього, HDMI на HDMI, а також кльовий кронштейн від компанії Accsoon, який дозволяє в штатне місце нашого Ronin повісити всю цю систему. Як ви розумієте, на даному сетапі фокусом будете займатися не ви, а ваш фокус-пулер. Ми забули повісити туди фокус. Давайте зробимо це. Із штатним кронштейном нового нуклеуса у нас з'являється можливість перемістити фокус трішечки правіше по камері, але сьогодні у нас буде справжній old school. А тепер магія Blackmagic, і він може роздавати живлення на фокус. Роздав. Very wonderful. Ну і що, погнали балансувати Ronin знову. Ну що, excellent. А тепер невеличке пояснення, навіщо ми все це робили. Основною ідеєю було встановлення важкої камери на RS2. На RS3 плече осі рол воно є довшим, і там подібних проблем не виникає. Проте всі інші поради вони є актуальними і для моделі третього покоління. Що ми тільки що виграли? Ми змогли повісити досить важку камеру з додатковими аксесуарами на наш стабілізатор та вдало відбалансуватись, а також побороти одну з найбільших проблем, які виникають в камерах Blackmagic, а також в аксесуарах, які знаходяться на ній. Це проблеми з живленням. Зараз весь наш сетап живиться від однієї батарейки. Це V-mount, який можна швидко змінити та не займатися перебалансуванням чи додатковою настройкою нашого стабілізатора. Тому у нас є можливість знімати на камеру, у нас є можливість триматися двома руками або однією, як в першому варіанті. У нас є можливість живитися від однієї батареї і обвісти все аксесуарами для того, щоб ми могли працювати, ми могли керувати Ronin, а також дистанційно могли керувати фокусом та виводити картинку на плейбек. Думаю, що не варто пояснювати переваги роботи камери Blackmagic на Ronin. Звісно, ми часто бачимо сетапи автофокусного типу з камерами Fuji або Sony. Побачити Blackmagic в даній історії буде трішечки складніше. Окрім всього іншого, на другому сетапі ми маємо можливість розвантажити наші руки, використавши EasyRig. Даний сетап є моєю актуальною збіркою, яка все ж таки інколи змінюється, покращується, а інколи погіршується, і я відкатуюсь назад. Тому не бійтесь експериментувати, пробуйте щось своє, пам'ятайте, що операторська робота має бути передусім комфортною, і ви знайдете свій улюблений сетап. До побачення!